Короче, ми зараз будемо відгадувати мого персонажа. Надіюсь, ви його пам'ятаєте. Короче, ваш персонаж Джин? Ні. Ні. Ні, нема. Коса. Аш, ні. Ні. Да. Плохой? Ні. Немає в нього хвоста. Є. М, Ні. Ох. Ні. М, Ні. Ну, мій персонаж контролює. Да. Ну, ні, не злий він. Животне є? М, Ні. Де? Ні. Ну, ех, ні. Ні. О, ну це майже ст- Ні. О. Да. Нет, я ж казав, що у нього немає. Ні. Ні. Да, ні. М, м. Не знаю, я може і не пам'ятаю, що може і показував. Ще не показував я свого персонажа. Ну, я потім його свого покажу. Що я, звісно, вже його покажу. Окей, ваш персонаж був в космосі. Ну, пам'ятаєте, коли я грав за Америку в Domination, там така е, зас- заставка, іконка на відео, там, де мій. А, то там і мій персонаж такий тримає планету. То. М, Возможно. О, хо-хо, о, це вже майже, да, да, да. Що? Ні. Да.
Е, ну, ну я знаю, я знаю, що. Я, як він може догадати про мене, якщо в мене ще навіть п'ятсот підписників ще навіть немає? Звідки він взагалі мав знати про мене? Ну я Акінатор даю е, три шанси на те, щоб він якось зміг догадатися про мого персонажа. То ні. Наступ... Наступне. Ні. Да. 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 Ну да, м, могло б бути. Могло б бути. Але ні. Ні, це не Україна. Да. Ну він так, да. Ну він трошки ще і до зеленого. Ну, можна. Ні. Ні. Ну його показують. Да, ну не в відео, а на аватарках відео. Що це? Ні. Да. Да. О, да. Це був третій шанс. Ну, коротше, він не зміг угадати мене. Ну, звісно. І ось мій персонаж, який ви могли побачити в моїх відео. Або і на своїх аватарках відео. Ну, окей. Думаю, що тако виглядає непогано. Е, ви можете оцінити мого персонажа в коментарях. Від одного до десяти. Пока.